Масляна чи масниця, млинці чи вареники, і навіщо спалювали опудало і прив'язували хлопцям до ноги колоду. Сиропуст, сирний або жирний тиждень – все це назви одного свята. Ще одна назва, яка є досить відомою – колодій. Запитаєте, що це? Це один із головних атрибутів святкування Масниці. Традиції східнослов'янського свята сягають своїми коренями в далеке язичницьке минуле. Активного святкування Масниця набула у 9-12 століттях в часи на теренах Київської Русі. Як стверджують сучасні етнологи та фольклористи, в Україні, окрім налисників, млинців з начинкою, люди готували вареники. На козацьких землях це була головна обрядова страва. Недарма ж козаки жартували, що на масницю і турки вареники їдять. А чому сьогодні віддають перевагу українці – млинцям чи вареникам?
Блінчики люблю страшне, не тільки то і з творогом, і з м'ясом, і з печонкою. Це в нас всі ми любимо.
Любимо і варенички, і млинці скушать, і діти готують, всі готують.
Думаю, вже третій день, значить, пора. І поэтому накалашмакала, нажарила, наїлися, все. Приятно і хорошо. На праздники більше, ну, от ми блины. От сьогодні м'якусенькі, хороші, з згущенкою.
Млинці готуємо з різними начинками, в кругу сім'ї.
З дітьми, з внуками.
У наших предків Масниця вважалася жіночим святом. За давніми звичаями, протягом цього тижня чоловікам варто прислухатися до жінок і виконувати їхні примхи. Сирний тиждень в українців був періодом весіль. У цей час неодружених юнаків жартома карали, прив'язуючи до їхніх ніг колодку. З нею парубок мав ходити, доки не пригостить жінок солодощами або не відкупиться намистом. Кожен день масляного тижня має свої старовинні звичаї. Наприклад, у понеділок вдома робили прибирання і пекли перші млинці. Ними обов'язково пригощали жебраків і незаможних людей. У вівторок проходили оглядини. Батьки поспішали засватати дітей до початку посту. У третій день тижня зять повинен йти в гості до тещі. За кількістю частування на столі у тещі можна було судити про те, як сильно напартачив зять за минулий рік. І чим дружелюбнішою буде теща цього дня, тим щасливішим буде життя молодого подружжя. У четвер подруги збиралися разом. У п'ятницю теща повинна їхати з візитом до зятя. Але їхала вона не одна, а з подругами і родичами. Млинці, звичайно, зять не готував, це робила його дружина, але весь вечір повинен був всіляко потурати тещі і гостям.
А в суботу невістка пригощала свекруху. У неділю закінчували святкувати. Її ще називають прощеною. Цього дня просили один у одного вибачення за скоєні образи і самі прощали кривдників. І, звичайно, не можна не згадати про спалювання опудала цього дня, що символізує вигнання холодів із землі. Обрядів було чимало, але спільно для всіх українців була думка про те, чим краще і веселіше вони проведуть зиму і зустрінуть весну, тим врожайнішим буде рік, та їх оминуть усілякі хвороби.